До початку нового навчального року залишилися лічені дні. Внутрішні ремонти зробили, класні приміщення оновили і готові прийняти учнів. Останнє слово, правда, за тими, хто все-таки навчатиметься в них. Саме для цього і провели екскурсію школою для першокласників та їх батьків, які повинні самі переконатися, що до першого вересня їх альма-матер повністю готова.
Що то? Комп'ютер. То такий комп'ютерний клас. І на другий рік ви будете тут вчитися.
Показали першокласникам і їх класний кабінет. Дехто встиг вибрати собі місце і навіть сусіда по партіям. Ретельний огляд школи в цілому задовольнив дітлахів і, що головне, їх матерів. Однак були і певні нарікання.
В школі все нормально, все добре. Так треба, бо туалет зробити, або як не, то будуть ходити там, де мож, де є.
Бачите, вона- школа складається з двох корпусів, віддалені з дітками у зимі, у природних умовах, у, у таких погодних умовах поганих. Далеко бігати в туалет маленьким діткам.
Хоч розпорядження державного керівництва про облаштування внутрішніх вбиралень вийшло ще торік, та втілити в життя його не змогли і досі. Брак фінансування та проблеми з їх надходженням на місцях породжують чимало проблем. Рядові школи, як от Липовецька, не в змозі розпочати роботи самостійно або ж не мають вільних приміщень для облаштування вбиралень. Про такі дрібниці держава не подумала. Це зробили закордонні партнери з краю Височина, які фінансують реконструкцію амбулаторії.
Зараз вирішується питання, оскільки амбулаторія, реконструкція проходить і встановлені очисні споруди такої потужні, такої потужності, я так зрозуміла, що е, можемо підключити школу.
Плануємо під'єднати, зробити внутрішні туалети у майбутньому уже за свої кошти в школі. У нас будуть, буде початкова ланка, це п'ятирічки, діти, які будуть займатися. Тут теж будемо для них робити <clears throat> вбиральні. І для ці очисні споруди будуть використані як для школи, так і для амбулаторії, так і для сільської ради у майбутньому.
Роботи над облаштуванням внутрішніх вбиралень планують розпочати цього року. Приміщення вже підготували. Але і без цього у школи залишається чимало невирішених проблем.
У нас майже ну, на дуже поганому рівні спортивна база школи. Відсутній спортивний майданчик, спортзал відсутній, актового залу як такого немає в школі.
Коштів на всі роботи не назбирати і за п'ять років. Та дирекція школи переконана, що вже цим першокласникам, які прийшли на екскурсію, пощастить, і вони навчатимуться у повністю укомплектованій школі.